Тож ці вихідні на нас будуть очікувати 10 кубків. Можливо, може здатися, що це дофіга 10, але насправді карта свідчить про почуття щастя, наповненості, радості, задоволення, якогось святкування. Тобто вихідні будуть дуже класні, святкові, гармонійні. Я думаю, що як і в сфері почуттів, так і роботі, так і спілкуванні з друзями все буде зашибісь. Це ті вихідні, де ми зможемо розслабитися і гарно провести час. Давайте подивимося підказку, що ще нам можуть підказати карти, як ще урізноманітнити ці вихідні. Карти підказують, що ще в ці вихідні буде якось задіяний лицар жезлів. Тобто нас буде ще тягнути до якихось пригод. А якщо захочеться в якусь подорож і мандрівку, робіть. Не бійтеся діяти якось спонтанно і непередбачувано. Треба відкритися новому і спробувати щось нове, можливо, те, що вам зовсім не властиво. І не лякайтеся тієї енергії, яка вас буде переповнювати.